Радуйся, страшний карателю напасників, радуйся, море чудес Богом вилитих, радуйся, скрижалі закону Христового Богом написані, радуйся тих, хто падає сильне підведення, радуйся тих, хто стоїть за правду утвердження, радуйся, бо тобою всяка омана виявляється, радуйся, бо через тебе всяка істина збувається. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, радуйся, всяких зцілень джерело, радуйся, притулку й захиснику нещасних, радуйся в лютих стражданнях допомогу, радуйся, зірниця, що сяє заблудному пітьмі гріховній, радуйся, росо неботочна працюючому спеку, радуйся, бо тих, хто потребує, ти добре впорядковуєш, радуйся, бо тим, хто просить, ти подаєш достаток, радуйся, бо часто прохання ти випереджаєш, радуйся,